Школа номер один найстаріша у Калуші. Два роки тому тут відремонтували частину фасаду. Нині завершується ремонт другої його половини. З міського бюджету на капітальний ремонт у школі виділили сто сорок тисяч гривень.
сто сорок тисяч на капітальні ремонти. З них, от ви бачите, зроблено фасад школи, зроблено два кабінети і ще має зробитися частково дах, бо в нас протікають люки. Так як це є пам'ятка архітектури, це дуже пінява робота. Там кожна плиточка, це не є просто звичайна плитка, це йде під замовлення, це йде кафельна плитка без кутів.
Школа номер один не єдина, яку капітально ремонтують. Цьогоріч із міського бюджету на шкільні і дошкільні навчальні заклади виділили майже сім мільйонів гривень. Що ремонтувати, а з чим почекати, вирішували керівники освітніх установ.
В цьому році виділено на школи чотири мільйони триста шістдесят дві тисячі і на е, дошкільні заклади мільйон дев'ятсот дванадцять тисяч. Це по капремонту шкіл в кожній школі е, проводиться відповідний капремонт. Е, керівники шкіл, директори визначили той, ті найбільш першочергові капітальні ремонти. Це і опалення, це і класи, це і коридори, це і актові зали.
Окрім ремонтів, у навчальних закладах реалізовують і інші програми. Зокрема, придбали меблі, парти, замінили двері.
Плюс до того ще в окремій програмі двісті тисяч виділено на школи на заміну дверей. І плюс, скажімо, на меблі. Це ми в цьому році купили в, в актові зали третьої сьомої школи. Плюс, скажімо, ми ще в цьому році виділили сімсот тисяч на дошкільні заклади. Це і, скажімо, ремонти всередині самих, але більше все-таки увагу приділили до благоустрою в дитячих садках. Додатково ще було включено дах п'ятої школи, це порядка двісті п'ятдесят тисяч. І в цьому році ми виділили дев'яносто тисяч на поточний ремонт тиру в десятій школі.